Так, я знаходжуся в палатці, яка подібна тим палаткам, що стояла на Майдані.
Майдані, так. І ця палатка знаходиться на барикаді останній Аркаді. Вона так і називається Аркада. От, ми тут оберігаємо дерев'яну капличку від нападків спалення, бо були вже пару намагань спалити її.
Так.
Так же само крадуть щити ці металеві, ті частинки музею, що ми виклали, це все, вони намагаються вкрасти, забрати з собою, хто на пам'ять, хто деякі беркута бачать свої алюмінієві щити з номером, і вони також намагаються їх вкрасти, щоб сховати свої сліди перебування тут на Майдані. От. І на даний час також це все знаходимося тут і все. Так.
Оберігаєте це, да?
Угу.
Ну, це хороша справа. Я теж так пройшовся, бачу, що дійсно є такі реліквії, які ну, говорять про те, що ті щити навіть, які там є, вони такі тоненькі, я спеціально так ото взяв їх і сфотографував, щоб показати. А там взагалі дерев'яний щит
Деревянная.
Да. Є.
з терсопліти навіть 12-ка, слухайте, вообще. <laughs> У мене...
Ну, вони для оберігання були від дубінок.
Що було там?
Тоді на Майдані.
А, ну да, але ж хлопці то зрозуміли, що я бачу.
Бо так. Бо тоді було більше намагання резиновими дубінками нас бити, і також ще тоді в січні починалося це все вибивання глаз на Грушевського.
Угу. Угу. Угу.
Снайпера стріляли желізними такими кулями, так як дюбелями.
Угу.
От, і намагалися багато, просто мало хто це все знає, але багато є хлопців з вибитими глазами.
Да, без глаз много осталось.
Майже 100 людей вибитими з одним глазом.
Угу.
От. І 3 недільки майже назад вже ну, як вже рік перебування тут на Майдані у мене.
Ага. Ага.
От. І також у мого побратима, от, і інші хлопці є, які також чуть пізніше підійшли на Майдан, це все.
Угу.
І це самі такі, самі виживші, самі такі мої старі бійці, да, позалишалися все.
Віддані, віддані, да.
Я просто намагався також попасти на АТО, це все, щоб мене забрали туди на війну, але хлопці попередили, що я більше справ зроблю тут, на місці, чим там.
Угу. Угу. Ясно.
Можете ящики. Оце от ми стараємось також зібрати речі, це все, допомагати хлопцям туди на АТО.
О. Угу.
От, збираємо це все, перевозити. Збираємо, та людина приносить то, та людина то, це все упаковуємо, збираємо, все, і потім під'їжджає машина, ми все загружуємо хлопцям і допомагаємо. Бо тут також люди підходять і
Ну, такая адресная помощь, конкретно именно в руки.
Так.
да, хто що замовляє,
Так.
Мы знаем, на какой батальон, кому, что, как.
то, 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 да.
Ми теж там, як ветерани, теж допомагаємо.
Ну, зрозуміло. Так кожен старається, намагається це все допомогти, хто чим може.
От. Да, хто тільки може. Але ви дуже корисну справу робите, що оберігаєте оце все. Це взагалі.
І ще одне, у мене до вас одне таке прохання. Там на Кримський, на 24-й батальйон, хлопці просили генератори. Їх там 300 чоловік, і було відіслано лише два генератори за цей весь час. Ми більше просто не змогли назбирати грошей на генератори. Якщо зможете, один-два генератора, будь ласка.
Ну, то я вибачаюсь, ти сказав, щоб я тебе не фотографував, да? Ну там, де є моменти такі, я їх пообираю.
Нічого страшного, нічого страшного.
О, але якщо ти зараз звертаєшся за тим, що на такий-то, такий-то батальйон треба те-то, те-то, то я можу розмістити в Ютубі і твоє прохання передати, хай широко це оповіщається і в нашій пресі там місцевій, як кажуть, інтернетовській.
Ви кажете, це не бажано, бо навіть не кажуть точний номер батальйона і не кажуть кількість людей, щоб не знали.
Угу. Ага. А, понял.
Так просто по телефонному дзвінку, туди, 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 і все.
Ага.
Номер телефону той, хто зустріне, і все.
А, в такому плані, да?
Да.
Ну там хлопці то наші теж вивчають, кому що потрібно, як там і так далі.
Бо там і Нацгвардія, і мехбригада, і ті, і ті, і ті, вони так якби об'єднали всі, один одного підтримують, це все було, це 30-31 блокпост, там їм дуже важко, їх частенько обстрілюють, це все вони кажуть, якщо даже хтось буде щось підвозити, номер телефону, щоб їх зустріли.
Угу. Ну ясно. То получается, на 30-й, 31 блокпост треба, просто отак ото сказати, да?
Да. Так.
Я тебе звати.
Дмитро.
Дмитро, а вас?
Микола.
Микола. Ну от я зустрівся з Дмитром і з Миколою, які оберігають оці всі цінності, які я сфотографував. І треба сказати просто їм спасибі. Спасибі за це. От, і <laughs> я вам дякую.
Будь ласка. Дякую.
І ви кріпіться. От.
Крепимся.
<laughs> Щоб вас холодно не було. В общем, короче говоря, будьте здоровенькі.
Дякую.
От.
Дякую.
Хорошо. Я вам дуже вдячний за те, що ви сказали цих пару слів. От, бо ці слова будуть передані, ну, значній кількості людей, на нашого активу ветеранського і так далі, і так далі. І люди вже побачать. Знаєте, чесно говоря, слухи різні ходили. Отут живуть такі-то, такі-то люди. Що, прекрасні люди. <laughs> От.
Ви що бачите, що да, ви що
Никто не пьет у нас, никто
Ви...
бачите, що ви в бутилки спотикаєтесь чи що?
это, все нормально у нас, да.
А обично всі завжди кажуть, що на Майдані лише алкоголіки, маргінали позалишались, ті, бомжи, що не мають.
Ага. Да-да-да.
У мене дуже прекрасний дом є в Чернівцях. Я сам з Буковини. У мене дуже прекрасний дом є. 12,5 на 16,5. Як ви думаєте, я маю де спати?
Дома.
Ну, то прекрасно.
От. І два поверха. Це батьки намагалися, ми ще з 96-го року я з ними будував цей будинок, це все. І це все довели лише. Ми якраз доводили, в тому році якраз доводили це все до, ну там уже менше братів, бо нас всього в сім'ї, п'ятеро в сім'ї. Менший мій рідний брат на 2 роки менше від мене. Він зараз в АТО знаходиться. Інші двоє ще менших, вони вдома зараз намагаються допомогти і батькам, і мені, і братові, то все. Кожен друг другу це все, щоб було нормальненько. Так, також приємно, коли вдома, коли просто рідні також підтримують, кажуть, хоч добрим словом якимось це все.
Ну,
Звісно, тут тяжко це все вистояти, це все витримати, це все так, фізично, може і не так, але душевно це все хочеться ж додому. У мене є шестирічна німецька овчарка своя, яку я виховав, яка в мене воспитана, це все.
о.
Багато що цікавого і хорошого є вдома. І я з великими бажаннями би був вдома і нікуди би не виїжджав. От.
Але тут ти робиш корисну справу. Це ти корисну справу робиш не тільки для дому, а для всієї України.
Так, і це і ще рік назад
Зберігання цих речей. Це взагалі класно.
задався таким питанням: якщо не ти, то хто?
Дякую.
Якщо не я, не він, не інший хлопець, якщо не ти, то цього не було би.